Перший сервіс — це Remove Background. Background англійською — це задній фон. І ми можемо спробувати. У мене є підготовлене зображення. Буквально за секунду можемо отримати вже результат. Але безкоштовно можемо скачати тільки звичайної якості. Але якщо вам на аватарку або ще кудись буде, де не потрібна велика картинка і суперякість, це може підійти. А наступний сервіс — це Slicer. Він також платний, але можемо використовувати його безкоштовно. Тут та ж сама історія, можемо скачати тільки в такій якості. Це майже однаково, як до попереднього сервісу. Наступний це Erase BG. Тут є деякі вимоги до картинки. Але якщо ми спробуємо завантажити, ми бачимо результат. Іноді вам буде вискакувати віконечко, що ми маємо зареєструватись. Ви можете його просто закрити і продовжити працювати з цією системою. Результат тут найкращий, як мені здається, з усіх. Наступний сервіс Removal AI. Теж спробуємо. Трошки довше він працює, ніж інші. Та ж сама система, але тут, на відміну від попередніх, ми можемо використати більше розширення для нашої фотографії. Отже, і якість. Як бачимо, якість супер. І останній, він безкоштовний, але тут треба буде зареєструватись на Adobe Express. І тут теж доволі непогана якість. До того ж, це безкоштовно. Пробуємо це завантажити.
І бачимо результат. Плюс ми ще можемо щось зробити, додати текст або якісь додаткові елементи до нашої фотографії. Але нам це не потрібно, тому нам досить і такої гарної якості фотографії. Тепер ви вмієте видаляти будь-який фон з ваших фотографій. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь та ставте лайк. Дякую.